Доброго дня, шановні садівники! Зараз 19 липня 2025 року. Ми знаходимося в місті Харкові. Зберігайте це відео обов'язково, тому що тут я вам зараз розповім лайфхак, як підкормлювати землю. І після такої підкормки у вас обов'язково буде все рости прямо на глазах. Це стосується і винограду, і кавунів, і малини, і будь-що таким органічним препаратом будете поливати, і буде у вас рости просто супер. Після такого органічного підживлення, значить, у вас будуть гарно рости виноград, у вас дуже гарно буде рости малина, гарно ростимуть кавунці. Супер розчин, який ми зараз з вами приготуємо для підживлення ґрунту для ваших рослин, він органічний і дуже-дуже класний. Значить, для цього потребується значить, яка-то йомкость, каструля або яка-небудь бочка на 80 літрів. І на 80 літрів, значить, нарвати відро крапиви. Відро крапиви вилити, висипати 80 літрів води. Вода ця, ну, повинна бути хоча б кімнатної температури, щоб стояла на дворі ця бочка або каструля, будь-що, що ви знайдете. І, значить, ця крапива у воді має лежати, киснути 8-9 днів. Після чого у вас вийде розчин, яким ви будете поливати, значить, свої рослини. У крапиви є така кислота, яка розчиняє, буде допомагати розчиняти землю. І рослина буде дуже гарно впитувати в себе поживні речовини, і у вас буде рости усе прямо з неймовірною швидкістю. Не забувайте поділитися і поставити вподобайку, щоб не загубити це відео. Усім дякую. З міста Харкова вам усім привіт.